Вітаю на каналі Української правди. За останніми даними, у застосунку «Резерв +», який 18 травня оприлюднили в Міністерстві оборони, авторизувалися вже понад 1 мільйон громадян України. З іншого боку, дехто навпаки причаївся і зайвий раз не показує носа на вулиці, аби не зустріти працівників ТЦК. Держава передбачила штрафи та інші методи боротьби з ухилянтами. З іншого боку, адвокати у соцмережах зараз вчать легально уникати мобілізації громадян. Далі про аспект захисту прав громадян під час мобілізаційних заходів буду говорити із виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Мої вітання.
Популярність застосунку «Резерв +», на вашу думку, свідчить про готовність українців служити, захищати Україну, чи все ж таки свідчить більше про категоричне небажання зустрічати тет-а-тет наживо працівників ТЦК?
Прагматичний підхід у тих, хто використав якраз ресурс плюс, тому що це мінімальні втрати часу, і це цей перший крок, який, власне, треба відбути щодо звірки, який може вже слугувати доказом того, що особа не ухиляється і вона вносить свої дані і намагається їх актуалізувати саме через цей додаток, який так само визнаний одним із шляхів верифікації персональних даних військовозобов'язаних. Тому це абсолютно очікуваний результат, який фактично і підтверджується цими статистичними цифрами. Фактично за декілька днів ми маємо майже щоденне півмільйонне зростання цифр. Це статистика, яка якраз характеризує найперші дні, і подивимося, яким буде фінальний результат, але це, як на мене, дуже гарна і тенденція, і показники, і, як на мене, успішне було запропоноване рішення для того, щоб здійснити цей процес верифікації.
Хочу вас процитувати. Ви вчора сказали, поки не сплив термін 60 днів, у працівників ТЦК немає підстав доставляти людину на оновлення персональних даних. Чи буде так на практиці, чи працівники ТЦК все ж відчувають безкарність і можуть собі дозволити примусово доставляти людину в межах цих 60 днів до 18 липня?
Я маю інформацію про те, що це продовжує відбуватися в окремих регіонах, і, власне, така практика є досить поширеною в окремих містах. І тут вже питання щодо того, які є вказівки, які отримали ці представники ТЦК. Це по-перше, але законна норма зараз на сьогоднішній день встановлює цей режим 60 днів до 18 липня включно цього року, для того, щоб особа пройшла цю верифікацію. Якщо немає якихось окремих підстав і специфічного бажання когось окремо не випадково, рендомно, так би мовити, на вулиці захопити, а просто цілеспрямовано, скажімо, запросити на проходження звірки, тут знов-таки виникає питання підстави для такого, для виписування повістки. Нагадаю, що повістка є трьох типів. Перша – це для проходження звірки цих персональних даних військовозобов'язаного, але тут ми повинні зважити на дві можливості до 18 травня і після 18 травня, оскільки до 18 травня фактично не було такої можливості через той же самий Резерв + або через інші способи, окрім як з'явитися до територіального центру комплектування, провести оцю верифікацію. Це була процедура, яка була зрозуміла, скажімо так, ТЦК представникам, і вони її використовували. На сьогоднішній день з'явилася альтернатива, і от ви підтвердили, що ось уже мільйон осіб зареєструвалися, і серед цього мільйону, я думаю, не одна сотня, якщо не тисяча тих, кого за ким вживемо це слово, полюють представники ТЦК на вулицях міст, вважаючи, що вони ухиляються від проходження цієї процедури. Тому тут потрібно буде переглянути їхню практику і, відповідно, утриматися на ці 2 місяці до того, як буде уже створений цей інформаційний масив з усіма даними, і вже тоді далі за підсумками вчиняти інші дії. Підстав законних для того, щоб умисно припроваджувати просто тих випадкових осіб, яких вони захоплюють на вулицях, на сьогоднішній день не існує.
А як громадянин себе може захистити у випадку, якщо його намагаються примусово доставити до ТЦК, він не оновив ще дані? Чи приходить тут на допомогу поліція, чи, можливо, якісь інші методи треба використовувати?
На сьогоднішній день поліція отримала повноваження після 18 травня якраз сприяти представникам ТЦК для припровадження особи, для проведення всіх, скажімо, актуалізації особистих даних військовозобов'язаного в територіальному центрі комплектування. Тому тут якраз поліція стоїть в трошки в двозначній позиції з тим, що вона повинна діяти на вимогу співробітників або працівників ТЦК, припроваджуючи, допомагаючи і маючи на це вже законні підстави особу фактично для проведення цієї звірки. На сьогоднішній день найкращою відповіддю цьому питанню буде можливість підтвердження проходження цієї звірки через відповідні сервіси, ось той же самий Резерв +. Відповідно, особа, яка зробила це один раз, фактично вона вже може мати підтвердження і може зголоситися на те, що вона просто перепідтвердить ці дані вже в другий спосіб, наприклад, через навіть прибуття до ТЦК, якщо це нічого, ну, власне, це нічого не змінює в тих персональних даних, особистих даних, які особа внесла в цей первинний запис. Єдине, що тут може бути початок іншої процедури, коли мається на увазі, що особу хочуть відразу провести через ВЛК і, скажімо, одним процесом вже вручити мобілізаційну повістку. Тобто, коли є оцей процес започаткований, і з цим процесом виходять із наміром представники ТЦК, то тоді, звичайно, це вже створює інші підстави для, скажімо, того, щоб особа могла якось заперечувати проти проходження цієї процедури звірки персональних даних.
А коли людина не оновила свої дані, 60 днів минуло, людина не сплатила штраф. Що в такому разі? Тоді вже є можливість примусово з людиною себе поводити державі. Я правильно розумію? Тут от є просто членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки пані Фріз. Вона каже, що в разі, якщо людина не сплатить штраф від 17 до 25 тисяч гривень, буде загрожувати кримінальна відповідальність від 3 до 5 років. Однак деякі експерти кажуть, що не передбачено кримінальної відповідальності за несплату штрафу. Що вам відомо, як ви бачите цю ситуацію?
Дивіться, за фактично ігнорування перших двох повісток, мається на увазі це для звірки персональних даних, саме про це йдеться, і проходження ВЛК передбачена адміністративна відповідальність. Тобто ні про яку кримінальну відповідальність не йдеться. В разі, коли особа не буде виконувати рішення адміністративного суду, наприклад, про стягнення з цієї особи якоїсь суми, це буде вже визначено, тоді працює Державна виконавча служба. Тобто Державна виконавча служба не передбачає встановлення кримінального переслідування чи кримінального процесу порушення щодо тих, щодо кого здійснюється стягнення, і відповідно це питання вже до Державної виконавчої служби, прерогатива Міністерства юстиції. Тому я би тут не акцентував на цьому увагу. Скоріш за все, ми матимемо по закінченню цього періоду 18 липня цього 2024 року частину осіб, які є або такими, що виїхали і не мають змоги, скажімо, особисто і не бажають, звичайно, провести верифікацію своїх персональних даних військовозобов'язаного, особистих даних військовозобов'язаного або в електронному вигляді через один з кабінетів, або ж якимось іншим способом, чи з'явившись до ЦНАПу, чи в ТЦК. І тоді щодо цієї категорії осіб, я думаю, що буде індивідуальний підхід з'ясування, на яких підставах і чому саме ці особи, або вони не мали інформації, є такі ситуації, вони не мали інформації, можливості про те, що вони повинні і зобов'язані пройти цю процедуру. Зрозуміло, що більша частина – це ті, хто, ну, справді кваліфікуються як ухилянти і не бажають цього робити в силу різних обставин, не маючи якихось легітимних підстав мати звільнення, так зване бронювання від мобілізації, відповідно уникаючи цієї процедури, розуміючи, що під час проходження тих же самих, скажімо, підтвердження особистих даних, вони будуть зобов'язані пройти ВЛК, і проходження ВЛК може стати сигналом до того, що вони отримують мобілізаційну повістку. Може бути така ситуація.
А чи бачите ви взагалом от в низці постанов, які зараз затверджуються Кабміном, і в мобілізаційному законі в цілому, бомби уповільненої дії, Там через 60-90 днів не буде зворотнього ефекту? Тому що зараз просто багато і спекуляцій на цю тему, кажуть, що на всіх в'язниць не вистачить. От якщо так от поглянути на ситуацію, чи дійсно держава дійде до того, що примусово буде, ну, там, і саджати за ґрати, чи все ж якось воно буде видозмінюватися, от і норми, сам процес мобілізації?
Ми бачимо постійне коригування на рівні підзаконних актів, навіть тих норм, які були визначені в такому, будемо говорити так, не просто ухваленому законі, який вносить зміни до 15 чинних законів, які стосуються як мобілізації, так і функціонування різних органів державної влади. І оці підзаконні акти, ті ж самі постанови Кабінету міністрів, 560 постанова, інші, вони якраз, ну, будемо говорити так, вони фактично встановлюють таку законну законодавчу норму, яка тягне за собою, відповідно, невиконання її склад злочину по відношенню до суб'єктів, щодо яких встановлюється регулювання. Ну, можна згадати, наприклад, тих же самих роботодавців, які повинні припроваджувати працівників до територіальних центрів комплектування, як це визначено в цій постанові. Наприклад, сама процедура припровадження не прописана так само, як і якісь ресурси і відповідні, скажімо, інші умови, які мають відбуті бути. Тому що тут є багато питань. Ну, ось я як роботодавець так само матиму питання, до якого ТЦК мені звертатися щодо військовослужбовців або військовозобов'язаних, які приписані навіть не в місті Києві, і яким чином забезпечувати припровадження до якого ТЦК. Тобто тут більше питань, аніж відповідей, а разом з тим на роботодавця накладено обов'язок припровадження. Тобто тут є багато питань, які вимагають конкретики, регулювання, і відповідно це все буде, я думаю, доповнюватися практикою і відповідно якимись іншими рішеннями. І не все, я думаю, буде працювати так, як воно заплановано. Але тут будуть виникати вже питання щодо додаткового регулювання, тому що воно відбувається в процесі ось саме запровадження всіх нових законодавчих змін. І, як на мене, чого не вистачає, от ви запитали про негативні фактори, які можуть виникнути.
Ну, я можу коротко охарактеризувати ці законодавчі зміни і започаткований процес. Вони спрямовані на швидке наповнення мобілізаційного резерву. Тобто зараз в цьому році вдасться заповнити цей мобілізаційний резерв завдяки оцим крокам. Але це матиме негативні дії на майбутнє, негативні наслідки. Тому що якщо війна буде продовжуватися і 3, і 5, і 10 років, ми не матимемо цього ресурсу. І такий, будемо говорити так, примусовий підхід, немотиваційний підхід, він створить якраз відтік мобілізаційних ресурсів майбутнього, і в перспективі 2-4 років мобілізаційних ми матимемо дуже-дуже великі проблеми, які будуть наслідком мати і ось оце законодавство. Тобто, фактично, тут треба говорити про позитивні мотиваційні чинники, які ми могли би бути, скажімо, мотивовані ті, кого запрошують і виконувати обов'язок військовозобов'язаного, і відповідно відбувати всі процедури навіть щодо постановки на облік і подальших всіх процесуальних дій там, з проходженням ВЛК, з проходженням навчання, отриманням військової спеціальності і таке інше. Тобто тут є багато питань, які створюють на сьогоднішній день рішення цієї проблеми, дозволяють її вирішити, але в майбутньому вони матимуть так само <clears throat> такий ефект, фактично проблему з наповненням мобілізаційного резерву в довгостроковій перспективі.
А що вам відомо про судові справи цивільних громадян проти працівників ТЦК, от там, де свавілля ТЦК і громадянин намагається якось захистити свої права, там, де в юридичній площині точно відомо про порушення прав громадян? І чи взагалі є от такі прецеденти, коли громадяни все ж таки добиваються того, що притягується до відповідальності той чи інший працівник ТЦК?
Давайте розділимо питання на дві частини. Перше, це йдеться про, наприклад, коли ви говорите про свавілля, коли йдеться про застосування сили, про неправомірні дії представників ТЦК, то це не цивільний процес і не адміністративний процес, це кримінальний процес і це справи, які розглядає Державне бюро розслідувань, ДБР. Відповідно, таких справ є понад 100, і вони розглядаються. В минулому ще 2023 році статистика була десь 160 справ приблизно. На сьогоднішній день, я думаю, що їх вже понад 200, а може і більше, існує. І вони розглядаються Державним бюро розслідування. Вже вони, велика частина з них знаходяться на етапі судового провадження, є вироки, які визнають неправомірними дії відповідно представників ТЦК, в разі коли вони вчиняли і жорстоке поводження, і довільно позбавляли волі осіб, тобто не мали на те підстав. Тобто ці свавільні дії, це перевищення службових повноважень фактично відбувалося. Друга частина вашого питання – це фактично справи, які оскаржуються в адміністративному порядку, не цивільному. І в цьому теж є досить велика практика. Фактично завжди майже оскаржується рішення ТЦК щодо накладення штрафу або ж щодо, наприклад, виписування мобілізаційного цього фактично мобілізаційної повістки особі, яка має підстави, вважає, що законно має підстави не бути мобілізованою. Ну, наприклад, там є дитина-інвалід другої групи, є ось така справа. Особа звертається в суд, суд розглядає справу, визнає неправомірними дії рішення цієї якраз ТЦК і вимагає скасувати той наказ чи інше розпорядження, за яким цій особі виписувалася ось такі мобілізаційна повістка, документ. І велика кількість стосується призначення штрафів, коли особи звертаються з тим, що штраф виписаний неправомірно, і вони мотивують, чому відбулося, скажімо, притягнення їх до відповідальності в такому порядку з боку ТЦК, і оскаржують це рішення через процедуру адміністративного судочинства. І в більшості випадків суд так само стає на сторону позивачів. І тут якраз ми бачимо, що судова практика у нас формується, ну, м'яко кажучи, в позитивному аспекті щодо захисту прав тих, чиї права вважаються порушеними. Тобто тут якраз можна схвалити роботу нашої судової системи, яка працює безперервно. Нагадаю, у нас навіть з широкомасштабним вторгненням не відбулося призупинення розгляду справ, хоча викликає дуже багато питань ось існування, скажімо, норм, які вимагають призупиняти справи в адміністративних провадженнях, але це стосується вже призваних, наприклад, на військову службу, коли вони перебувають в процесі судового розгляду в адміністративному порядку, наприклад, питання щодо виплати їм якихось там компенсаційних чи інших сум, які їм належать. І ось тут питання, що ось таке призупинення, воно негативно впливає на сім'ю, відповідно, від цього військовозобов'язаного, який знову починає служити на дійсній службі і, відповідно, не може скажімо, не може активно брати участь в цьому судовому процесі. І от тут якраз рішення наших судів, воно абсолютно правове, вони не призупиняють такі провадження, вони розглядають уже з тим, щоби врахувати найкращий інтерес заявника, відповідно, який продовжує військову службу і має право на відновлення його права ось в такому адміністративному порядку.
Пане Олександре, останнє питання коротко. Адвокати в TikTok, адвокати, які вчать ухилятися від мобілізації або щонайменше спілкуватися, коректно спілкуватися з працівниками ТЦК. Вони зрадники, вони порушники, чи вони все ж таки благодійники? Тому що, в принципі, адвокатська практика – це така незалежна історія, і якщо адвокат закони не порушує, нібито він не є порушником. Однак їх теж хочуть регулювати в Україні.
Є, по-перше, деонтологія, закон це правила адвокатської етики і питання щодо того, які права і законні інтереси представляють ті, хто називаються цими адвокатами. Тобто тут, ну, я б сказав так, скоріше це комерційна пропозиція і певний такий комерційний процес, аніж справді якась ну, така глибока адвокатська робота. Тому я би не коментував і не характеризував цих панів адвокатів Тіктоку, власне, але ну, радив би дуже обережно ставитися до таких рекомендацій і вивчати законодавство і практику, як вона відбувається, ну і, звичайно, ну, діяти в межах закону і встановлених законом.
Дякую вам за розмову. Дякую. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а нашим глядачам нагадую про можливість висловлювати свою думку в коментарях під цим відео. Дуже цікаво, якщо ви скористалися Резерв Плюс, поділіться своїми враженнями. Якщо не скористалися і не плануєте, теж поясніть чому. Можливо, ви вже були в ТЦК і пройшли ВЛК саме після 18 травня. Теж, будь ласка, висловлюйте своє бачення. Тисніть вподобайку під відео і побачимось.